Світлана Свідерська – мати бійця Азову. У сесійній залі Хмельницької міської ради депутаткам різних рівнів, учасницям стратегічної конференції розповідає про сина.
Свої 20 років мій син зустрів на другий день повномасштабного вторгнення. Під час вибухи снарядів, взриви з градів і, на жаль, смерті і втрати побратимів. І коли шансів на Азовсталі вижити майже не було, так як його постійно знищували, це 75 авіаударів за ніч, шляхом евакуації вийшли в почесний полон. Вони не здалися в полон, вони не підняли руки.
23 місяці Світлана намагається повернути сина з полону, звертається в ООН, до омбудсменів, їздить на акції підтримки за кордон. За її словами, за рік жодного азовця в списках на обмін не було. У січні 2023-го Кабмін ухвалив постанову номер 69, якою заборонив депутатам виїжджати за межі України. Винятком були лише службові відрядження. На той час Світлана Свідерська була депутаткою Гвардійської сільської ради.
Я встала перед вибором або складати повноваження, або працювати далі депутатом, але не їхати нікуди. І оскільки в мене в пріоритеті було врятувати сина, витягнути його з ворожого полону, я змушена була скласти повноваження депутата сільської ради. І вже таким чином мала змогу виїзду за кордон і представляти інтереси як свого сина, так і родини військовополонених.
У Хмельницькому майже півсотні представниць депутатських груп «Рівні можливості» з різних регіонів обговорили інструменти гендерного врядування.
Зараз відбувається стратегічна сесія за допомогою Національного демократичного інституту. Ми напрацьовуємо наш порядок денний на найближчу перспективу. Потрібна жіноча оптика, гендерний такий приціл на вирішення питань, які зараз дуже сильно змінилися. Ми бачимо, скільки у нас в громадах присутньо внутрішньо переміщених осіб, які проблеми уже ми фіксуємо в родинах військовослужбовців. Це дуже великою мірою торкається жінок.
У депутатському корпусі Хмельницької міської ради 15 жінок. Серед них медики, освітяни, підприємиці. Анастасія Ярова – одна з наймолодших обранець двох скликань. Наразі, каже, працює над розбудовою ветеранського простору, адже підтримка родин військових, котрі втратили своїх рідних або чекають їх з фронту, є надзвичайно важливою.
Депутатки не перебувають в трудових відносинах з міською радою. Вони працюють на громадських засадах, і щоб виїхати за кордон, потрібно брати відрядження. Але відрядження міська рада має надавати працівникам, які в неї працюють офіційно. На депутаток і на жінок дуже багато буде покладатися різних обов'язків, випробувань далі і після перемоги в відбудові України, в допомозі нашим захисникам в їхній реабілітації і в подальшому їхньому житті.
Пропозиції, розроблені під час конференції, передадуть в депутатські групи з гендерних питань на національному рівні. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.